Вітаю вас, шановні слухачі каналу Неймовірний світ. У нашому світі ще дуже багато непізнаного. Наприклад, досі вчені не можуть дати однозначну відповідь на запитання, чому деякі люди не горять у вогні і не бояться окропу. Це щось неймовірне. Подібні аномальні явища періодично траплялися в різні віки в різних країнах. Історія знає дивовижні факти з життя реальних людей, для яких приказка «не жартуй з вогнем, обпечешся» не актуальна, оскільки вони здатні пити окріп, ходити у вогні та при цьому не отримати жодного термічного опіку. Називають таких воістину вогнетривких людей людьми-саламандрами. Чому ж цих вогнетривких людей називають саламандрами? На нашій планеті є невелика чорно-жовта ящірка саламандра, яку в давнину і в середні віки вважали таємничою твариною – драконом, що має здатність жити у вогні. Навіть у забарвленні ящірки люди бачили вогняні відблиски, вважаючи, що полум'я – це танець спритних вогняних ящірок. Люди вважали, що у саламандри дуже холодне тіло, здатне охолодити полум'я і загасити його. Прототипом цього міфічного дракона і послужила ящірка – вогняна саламандра. Вона, звичайно ж, не живе у вогні і, як і все живе, може в ньому згоріти. Чому ж люди нагородили її такими здібностями? Чому вважали, що вона вогнетривка? Усе дуже просто. Вогняні саламандри не здатні жити в сухих, посушливих місцях. Плюс до всього вони дуже полохливі й обережні. Тому ящірки шукають невеликі вологі укриття, якими найчастіше стають частини зламаного дерева. Людина бере цей хмиз і підкидає його в палаючий вогонь. Вологе дерево починає шипіти, а з дерев'яного укриття вискакує саламандра. Ось і все. Стародавні люди вважали, що ящірка вискочила з вогню і наділили її неіснуючими талантами. Але, як би там не було, унікальні люди, які не бояться дуже високих температур, отримали назву люди-саламандри. Поговоримо трохи про них і спробуємо зрозуміти, як же їм це вдається.
У давнину таких людей дуже боялися. Церковники вважали їх одержимими бісами, доносили на них інквізиції і їх страчували. Напевно, першим випадком, що дійшов до нас, став випадок зі святим Полікарпом Смиренським, який жив у другому столітті нашої ери. Його засудили до спалення, але він неушкодженим вийшов з багаття, чим смертельно налякав свідків. Тоді його пронизали списом. У XVIII столітті, в роки правління французького короля Людовика XV, у селі, недалеко від Парижа, жила Марія Сонне, дівчина Саламандра. Дізнавшись про неї, король велів привезти дівчину в Париж, де комісія церковників, лікарів і вчених вивчить її феномен і вирішить, як з нею бути. 12 травня 1781 року Марію привезли в Сорбонну, розпалили в одному із залів багаття, і на очах членів комісії Марія з власної волі вступила у вогонь. Вона майже годину перебувала в багатті, зрідка змінюючи положення тіла, але вогонь так і не спалив її. Члени комісії, які здивувалися, дозволили дівчині вийти з полум'я. Лікарі оглянули її і склали протокол, у якому констатували, що жодних опіків на тілі немає, ба більше, навіть волосся, вії, брови та одяг не зачеплені вогнем. Священики з комісії винесли свій вердикт: дівчина не горить, оскільки безгрішна. Марія повернулася в село, але незабаром таємниче зникла. Імовірно, її сховав Папа Римський. У XVIII столітті в університеті італійського міста Падуя навчався Бруно Касіолі, який не тільки абсолютно не відчував болю від вогню, а й не отримував при цьому опіків. Про його таку нечутливість знали багато його приятелів і користувалися цим. Одного разу молоді люди вирішили пожартувати над господарем миловарні. Добре, що цей жарт не закінчився для чоловіка серцевим нападом. Жартівники потайки пробралися в миловарню, знайшли казан із киплячим лугом, куди і пірнув Касіолі, який роздягнувся.
Хазяїн миловарні, який побачив це, збожеволів від страху. Але молоді люди, які сміялися, насилу переконали бідолаху, що з їхнім приятелем не станеться нічого страшного. Бруно Касіолі виліз із котла і показав усім необпалену шкіру. Один із приятелів кинувся до нього з рушником. Краплі з тіла Бруно потрапили тому на шкіру, і молодий чоловік отримав серйозні опіки. Бруно Касіолі дуже любив шокувати публіку, особливо йому подобалося, випивши склянку розпеченого масла, показувати всім своє неушкоджене окропом горло. Зрозуміло, що Бруно, який прославився, було вже не до навчання, та й у Падуї йому стало затісно. Тож він кинув університет і поїхав до Німеччини, де також показував свої вистави. Але тривало це недовго. Чутки про нього дійшли до релігійних фанатиків, які визнали його одержимим бісами. У підсумку Бруно заарештували, жорстко катували і стратили. На початку XIX століття в одного заможного городянина Пернела, який жив в окрузі Дентон, США, був чорношкірий раб Натан Куокер. Він був ще дитиною, але господар змушував його працювати на важких роботах, переважно ковалем. Сил і калорій витрачалося багато, а годували дуже погано. Одного разу голод підштовхнув Натана до жахливого. Він вирішив поцупити на кухні галушки, що варилися у величезному казані. Варево ще не зняли з вогню, воно кипіло й булькало, а часу шукати якийсь черпак у хлопчика не було, оскільки ось-ось мала повернутися кухарка. Натан, недовго думаючи, швидко сунув руку в казан і, схопивши галушки, став із жадібністю їх ковтати. І раптом йому в голову прийшла думка, яка змусила його остовпіти. Хлопчик зрозумів, що не відчуває болю ні в руці, ні в горлі, опіків також не було. Коли перший шок минув, Натан зрозумів, який подарунок дає йому доля. Відтепер він міг їсти й пити вогняну їжу та витягати голими руками розпечений метал із горна. Ба більше, Натан зрозумів, що його тілу більше подобається дотик дуже гарячих речей, ніж холодних.
Після скасування рабства Натан Куокер став працювати ковалем. Про його дивовижні здібності стало відомо дуже багатьом, і Натан зрозумів, що може цим заробляти. Він став влаштовувати невеликі вистави, на яких демонстрував свої таланти. Він брав руками розпечений метал, ходив по ньому і лизав його, а також виливав у долю розплавлений свинець і пив ошпарений окріп. Кульмінацією вистави був трюк, коли він набирав повний рот вогняного рідкого свинцю, не ковтаючи, тримав його в роті доти, доки він не охолоне. У 1871 році свідками цього шоу випадково стали два лікарі. Після кожного номера вони ретельно оглядали Натана і не знайшли в нього жодних ознак опіків чи бодай легкого ушкодження шкіри та слизової рота. Наприкінці ХХ століття в Індії робітники варили гудрон для заливки даху, коли один із них втратив рівновагу і пірнув у величезну балію з киплячим місивом. Перелякані свідки швидко викликали медичну допомогу і боялися подивитися в бік котла, побоюючись побачити картину звареної живцем людини. Аж раптом почули з котла якесь хлюпання, а обернувшись, побачили свого товариша, цілого і неушкодженого, який намагається вилізти назовні. Лікарі швидкої допомоги, що приїхала, не знайшли жодних опіків, хоча людина з ніг до голови була вимазана рідким гудроном. Вчені намагалися розгадати причини такої феноменальної здатності деяких людей, але однозначної відповіді так і не знайшли. Існує кілька гіпотез того, що відбувається. Згідно з першою, у людини саламандри в організмі особливий білковий склад, стійкий до високих температур. Згідно з другою, навколо людини саламандри утворюється міцна аура, що не пропускає вогонь до тіла. Згідно з третьою, не горять люди, які володіють гіпнозом. Як відомо, будь-яку гіпотезу потрібно перевіряти і підтверджувати експериментально. В Аргентині живе людина-саламандра Антоніо Акоста, який погодився стати піддослідним. Він працює в майстерні з ремонту пічного обладнання. Багато хто, звісно, знав про його здібності, але Антоніо хотілося світової слави. Він хотів, щоб його випадок був зафіксований у книзі рекордів Гіннеса.
Наприкінці літа 2005 року у присутності преси, науковців, нотаріуса та лікарів він заліз у хлібопекарську піч, температура в якій була майже 300 градусів, і просидів у ній 20 хвилин. Це тільки кілька випадків з довгого списку, що сталося з людьми, які випадково виявили у себе такі здібності. Але ж є й інші люди, здатні ходити босими ногами по палаючих полінах і не отримувати травм чи опіків. Йдеться про послідовників стародавньої китайської релігії даосизму, які вважають, що можливості людини нескінченні, що, працюючи над собою, можна стати досконалим і безсмертним. На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого та неймовірного. Також буду вдячний вам за мотиваційний донат. На все добре, щасти вам!